Ми повертаємося на майданчик штучним покриттям комплексу «Маленький Париж», де ось щойно прозвучав свисток про початок другого тайму другого півфіналу чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічається «Епіцентр», який веде в рахунку один нуль після першого тайму, і Шишківці, чинні чемпіони області. Олег Керчу там був з м'ячем. Ну, напевно, треба відійти. Ближче до кінця, ближче до кінця першого тайму відкрили рахунок представники «Епіцентру». Зробив це Андрій Бежанар потужним ударом. Ну і взагалі, якби перевага була у, у Завершенюк. І був один супермомент у Шишківців, коли вони утрьох вийшли на одного оборонця. Ну і там якоїсь миті не вистачило якраз Олегу Керчу, який у чвертьфіналі зробив хет-трик. Ну тут даремно, даремно сперечаються, тому що прибрав ногу Нестерука гравець «Епіцентру», тому так би, але, ну, знаєте, завжди здається, що здається, що е, свисток. Ну, ось це даремно, даремно. Ну, тут можна жовту картку показати Сашкові Завершенюку. Не потрібні такі емоції. Треба бути коректним. Завершенюк, Завершенюк, Керчу. Керчу, Керчу. Нестерук на Завершенюка і Храпко там. Нестерук. І вибиває за бокову лінію Андрій Бежанар. Ну, поки що бачимо, що вдалося перехопити ініціативу. Завершенюк, Завершенюк. М'яч йде за межі майданчика. За бокової вже ввели шишківці. Антонюк, Антонюк, Віталій Савчук не піддається, скажімо так, на, на спроби зафинтити його. Олег Керчу. Керчу, ну, головне йому в... Ух ти! Як пробив зараз Керчу і блискуче, блискуче зіграв Ростислав Храпко. Нестерук, Нестерук, напевно, і ну, буквально Е, здається, це так трішечки з порушенням, здається, Іван Антонюк грав, але м'яч залишається у епіцентру, свистку не було, там можна було. Ну і ось, ну все. Я вже сказав все, що за два нуль, але Віталій Савчук у порожній кут воріт не влучив. І зараз у трьох Беженар, Беженар пробиває. І, ну, тут, звісно, що по горобцях пробив Василь Савчук. Можливо, знову треба зупинити час. Напевно, час треба зупинити, чи, чи так? Бо м'яч за межі, ні, віддають м'яч, ну це все час, який, скажімо так, крадеться від, на даний час від шишківців, тому що їм треба обігруватися, відігруватися, точніше. А тут обігруватися намагався з партнером Нестерук, Нестерук, Нестерук пробиває її. Ось він, ось він, гол шишківців. Олександр Завершенюк зрівнює рахунок після е, удару Нестерука. Е, Храпко, Храпко відбив м'яч перед собою і на тридцять п'ятій хвилині зустрічі, ну, на п'ятій хвилині другого тайму відновили інтригу шишківці. Беженар, Беженар віддає на Савчука, знову Беженар. Тут дуже важливо не давати бити, тому що ну, не Раковіць на воротах, тому якби намагаються багато, багато бити по воротах представники епіцентру. І, власне, один з таких ударів, але там тут воротаря неможливо було звинуватити громадним пострілом у, там, у кут відкрив рахунок Андрій Беженар. І бачимо, що на Куляка зіграно. Храпко, Храпко. Тут не дуже вдало зіграв зараз головою, скинув практично, розпочав, розпочав атаку епіцентр гравець шишківців. Так показує він, що не те він планував, не туди планував він е, м'яча скинути головою. Завершенюк, Керчу, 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 Керчу. Керчу там е, відтиснив його, він все-таки змушений, ну, вибив м'яч в аут, але там Василь Савчук дуже грамотно грав у даному епізоді. Проти і Завершенюк, Завершенюк, Завершенюк не вдається віддати партнеру.
Геннадій Куляк підключає Василя Савчука. Савчук порушення проти Куляка. Штрафний на дальньому для нас, на дальній лінії. Василь Савчук залишає Бежанарю, Андрій Бежанар. Чи... Ну і ось по свистку вже розіграли. Андрій Бежанар, не кидатися не можна. І Візнюк відбиває м'яч після гарматного пострілу Андрія Бежанаря. тринадцять хвилин сорок секунд до завершення зустрічі. один один рахунок. І ось Бежанар знову пробиває і повз ворота. Ви знаєте, це дуже підступні удари ці, тим більше, коли так, ну, несподівано за гравців, десь і партнери закривають огляд, і, і свої гравці, і чужі гравці. Василь Савчук. Василь Савчук віддає на Куляка. Тут Антонюк, Антонюк. Ну, тут важливо не дати втекти, тому що якщо набере хід Бежанар, то це, як кажуть, чревато неприємностями. Він може звільнити. Ну, зараз удвох там його, ну, тобто, е, атакуючи його удвох, то давали можливість ось тут. Е... Вау! Який епізод! І від стійки назад пощастило, просто не можна давати зараз пробивати Бежанарю. Це якщо з позиції Шишківця, а якщо з позиції Епіцентру, то звісно, що Бежанар звільняється від опіки і намагається завдавати удару. Зараз прав, справді фортуна була на боці шишківців після того потужного удару у ліву штангу влучив м'яч і цілком міг відлетіти і у ворота, ну там буквально, ну, <laughs> тут же ж стійки прямокутні. Подивіться, м'яч в сітці, але збоку Геннадій Куляк зараз пробивав. Тому, якби, ну, як кажуть, в кант десь влучив м'яч і відлетів у кутовий буде, відлетів у поле. Чи вдасться, ну, тут Василю Савчуку треба відійти. Антонюк на Нестерука. Нестерук. Тут, здається, трішечки все-таки дісталося йому по ногах. І є можливість, є можливість, ну, тут Візнюк має зіграти. Трошки не порозумілося, Олег Керчу говорив, є, є, тобто збирався сам взяти цей м'яч. А Нестерук, Нестерук, Нестерук вирішив зіграти саменький. Хандій, і ось зараз м- та своїм маневром все-таки Антонюк збив з пантелику Віталія Савчука, який, якби він піймав цей м'яч, то міг вийти сам на сам. Е, ну, тут дуже Хандій. Ну, ось непотрібні емоції знову ж таки. І там Савчук сам був, показує, показує, що хоче йти. Виставив, виставив Іван Вознюк. Ось зараз жовта картка для... Жовту картку показав він Завершенюку, який перебуває за межами майданчика, я так розумію, за розмови. Беженар, Беженар і Візнюк все-таки відреагував. М'яч пішов за межі майданчика. А ось м'яч той, що перед цим принесли. Вже, ну так, бувають ігри і по декілька поспіль, коли м'яч ні, ні жодного разу не виходить за межі майданчика. Ух ти! Ось це, ось це вже браво Візнюк. Ногою він потащив, як кажуть, після цього підступного удару. І ще один кутовий показує. Ну і ось вирішив так прострілити Василь Савчук. Ну тут можна, знаєте, під час прострілу може і від свого, і від чужого може, в принципі, м'яч залетіти у ворота. Е- пробують при кожній нагоді пробивати по воротах гравці епіцентру. Андрій Беженар. Беженар, ну тут ось Віталій Савчук. Віталій Савчук. На... І зараз є можливість. Ну, ну, ні, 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 ні. Е, дуже, дуже, дуже боляче. Хандій, Хандій. Залітає м'яч у ворота. Ви знаєте, тут да, трішечки, трішечки, напевно, і голкіпер е, не бачив моменту удару. І ви знаєте, це дуже-дуже-дуже вагома заявка на вихід до фіналу для епіцентру. Е, ну, це е, фаворити Євгена Віснуля, який поруч, він якраз не приховує, що ще на груповому етапі він одразу, кажуть, поставив на епіцентр. М'яч знову вийшов за межі. Ну, тепер вже зупинити час, напевно, треба. Зупинили час. Ось він, час зупинений.
вісім сімнадцять до завершення зустрічі і Олег Керчу з м'ячем. Чи вдасться ще раз шишківцям е, відігратися? Е, ну тут час ще є, майже, майже пів тайму. Нестерук, Нестерук. Е, ну, це, напевно, позиція, звідки може пробити, може пробити Керчу лівою.
Сережка, може далі трохи м'яч, а не ближче? А? Сережка, картошка.
Е, Буковей, Буковей показує, де слід стінці стояти. Ну, ми пам'ятаємо минулого року, здається, який красень гол забив. Е, ну що, Олег Керчу зробив в цьому епізоді все, що міг. Ну, мається на увазі, він пробив, знайшов ту щілинку, пробив, і, але е, блискуче зіграв Храпко. І да, тут, тут, напевно, могла б бути і картка для Керчу. Робить зауваження Сергій Буковей Олегу і показує, що наступний раз, наступний раз буде гірчичник. Е, от тут зараз, ось зараз тут могли зняти всі питання щодо переможця у цьому півфіналі, напевно, якби забили третій гол епіцентрівці. Удвох вони залишилися там проти одного оборонця, але все-таки не змогли вони його роз... розхитати. Так? Ну, Андрій Біжанар, Андрій Біжанар, ну, за великим рахунком можна було, можна було. І ось зараз Антонюк грубувато. Ось тут уже жовта картка. Жовта картка для Андрія Бежанаря. Ось одразу Василь Фурман чітко все розставив по місцях. Питання були, чому, мовляв, картка, що перед тим не показав Керчу, він одразу показав йому там, там, там порушив і отримав свого гірчичника. Все. Ну, Василь Фурман багато років був е, третім арбітром навіть у вищому дивізіоні. Крапко! Жовта картка для Завершенюка е, могла би бути. Але Завершенюк отримав гірчичника, будучи за межами майданчика. Тому зараз якби ось міг зараз підвести як свою команду е, на Ханді! Кутовий буде, кутовий. Кутовий буде. Ханді зараз міг стати головним героєм цього матчу. Він один гол вже забив, ну той, який вивів вперед свою команду. Е, гравець такий собі, ну, тобто не зірковий, але е, дуже надійний.
Грає надійно і корисно. Бачите, що на даний час він, його, саме його удар виводить до фіналу Епіцентр. Ну і перший гол забив Бежанар. Порушення, порушення проти, порушення проти Бежанаря. Нестерук тут порушив. Це якраз вихованець Республіканського училища фізичної культури. Е, може будуть тримати м'яч епіцентрівці. Тонко, тонко зіграв, тонко зіграв е, тайм-аут зараз бере команда шишківців. Ну, тут все зрозуміло. Зрозуміло, що їм потрібно щось таке вигадати, щоб зрівняти рахунок. Чинні чемпіони минулого року вони перемогли. Ну і ось бачимо, що е, очевидно, що виходить зараз в якості голкіпера граючого Олег Керчу. Ось зараз він, він е, каже, що приблизно тут можна ви. Ну тут що можна? Або можна забити, розігравши зайвого, або можна, або можна. Е, ні, все-таки Антонюк. Антонюк все-таки виходить в якості польового гравця. Ну, мається на увазі голкіпер, граючий голкіпер, тобто п'ятий польовий гравець. І або можна отримати у порожні ворота третій гол. Тут уже ва-банк підуть, напевно, Шишківці. Каралаш вийшов на майданчик. Перша, здається, поява його в цьому поєдинку. Антонюк, Антонюк, Завершенюк. Чотири хвилини з хвостиком. Каралаш, Антонюк, Каралаш. Ну і ось від воріт, від воріт, там, там від воріт. Не буду поспішати, звісно, що Епіцентр. Антонюк, Антонюк на воротах. І Каралаш, Каралаш. Каралаш іде на Завершенюка. Що там? Нестерука там, Нестерука там збили поза без м'яча. Тут, в принципі, ну, правило, якщо, ну, там, можливо, ми зможемо побачити це потім уже у запису, перемотавши, але якщо порушення було проти... І ось він, ні, не гол, не влучає. І що зараз? Що зараз? Василь Фурман показує жовту картку Василю Савчуку.
Е, ну, не знаю, я там, якщо порушення було е, на гравці, який не володів м'ячем, і... Забиває чи ні? Не забиває, не влучає у ворота, порожні вже ворота е, Ростислав Храпко. Олег Керчу, три хвилини лише до завершення. До завершення.
Вася, твій, Вася! Єва!
Ах, помиляється, помиляється Іван Антонюк. Бежанар, Бежанар. Перехоплення, і тут ось е, е, ну так, грамотно підставився, називається Василь Каралаш. Ну, теж, до речі, вихованець, ну, буковинського футболу, але і побував він в столичному спортінтернаті, пограв за е, Динамо три, якщо не помиляюся, і за юнацьку збірну України. Чи не був він навіть капітаном, можливо, ну, Антонюк! Пробиває Антонюк! І тут ось, ну що, ні, не влучає. І цього разу не влучають епіцентрівці. Вже три спроби, здається, вони е, змарнували е, спроби влучити у порожні ворота. Василь Каралаш, е, Керчу, Антонюк, на Керчу, назад. Ну тут
Зараз іди туди! Да, да, забери, забери його!
Керчу, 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 Керчу. Е, ну, штовхають у спину. Керчу штовхали у спину. Завершенюк. І зараз Нестерук, не чекав Нестерук, не чекав Нестерук. Ну тут ось зараз є саменький. Пробиває е, свисток від Василя Фурмана, накладочка. Півтори хвилини, менше вже. Ну, зараз, звісно, не будуть поспішати епіцентрівці.
Ззаді, ззаді, ззаді!
І ось вона, ось вона. Ну тут, звісно, що... Е,
девяносто два девяносто девять. Заберите, пожалуйста, машину.
е, остання хвилина у нас, остання хвилина у нас. Ханді, Ханді. Е, Керчу, Керчу на... Е, і... Ні, Василь Каралаш, Василь Каралаш. Ну, останні секунди вже, останні секунди. Ну, Шишківці поки що вони не проходять півфінал, але заслуговують на повагу, тому що, ну, чинні чемпіони пройшли до півфіналу. Керчу, Завершенюк, Завершенюк і боже Який момент зараз би. Який момент? Мить, мить, там якось, не знаю, десятих не вистачило, ну і все. Храпко поки зараз поки кине м'яча, віддає на Куляка, секунди, там секунди, дуже важливі. Ну, ось.
десять секунд!
Антонюк, Антонюк, Керчу, Керчу, пробиває повз ворота, ворота Керчу, кутовий. Все. Шишківці вже не чемпіони, але аплодують і Епіцентру, і Шишківцям. Отже, з рахунком два один Андрій Бежанар і Денис Хандій забили ці м'ячі. З рахунком два один Епіцентр обігрує чинних чемпіонів на той, на, на час початку півфіналу, чинних чемпіонів і виходить до фіналу. Отже, у фіналі зустрічаються Вікторія і Епіцентр, а бронзу розіграють Іванківці Чудей і Шишківці. Для вас працював Георгій Мазурашу.